Вітаю всіх, слава Україні! Е, Сьогодні я написав ще три пісні. Не дивлячись на те, що в мене було дуже мало часу, е, спав я е, за дві доби тільки дві години. Ну, але я себе взяв і заставив написати ще три пісні. Е, Перша пісня — це пісня про те, як нас пускають в відпустку, коли ми хочемо цієї відпустки, бажаємо, коли ми приїхаємо додому, нас там зустрічають рідні, близькі, дівчата, знайомі. Е, Це перша пісня. Друга пісня — це пісня про те, якого лиха наробили нам москалі і наше відношення до цих москалів. І третя пісня — це пісня про гарматника Володимира Федоряка, здорового, моцного чоловіка із Киселева. Е, Живе він е, Веренчанське О Т Г, е, в стороні е, Кіцманщини, в стороні Заставнівщини на Чернівецькій області. А зараз хочу вам заспівати цих три пісні. У відпустку пускають усіх, відпочити удома, щоб зміг, бо ж війна ця страшна нам утому дала, бо ж вона нам як сука була, бо ж війна ця страшна нам утому дала, бо ж вона нам як сука була. А тепер відпускний на руках, аж засяяло щастям в очах, бо ж на потяг везуть у щасливу вже путь, радість в серці безмежно аж чуть. Бо ж на потяг везуть у щасливу вже путь, радість в серці безмежно аж чуть. Ну а вдома чекають батьки, та зустрінуть з дороги жінки, бо ж веселі усі, всі хвилюючі дні, що приїхав солдат до рідні, бо ж веселі усі, всі хвилюючі дні, що приїхав солдат до рідні. А дівчата, цілуйте перон, бо ж ця мить, наче райський той сон, бо ж солдат вас усіх полюбити ось зміг, як приїхати тільки вже встиг. Бо ж солдат вас усіх полюбити ось зміг, як приїхати тільки вже встиг. У відпустку пускають усіх, відпочити удома, щоб зміг, бо ж війна ця страшна нам утому дала, бо ж вона нам як сука була, бо ж війна ця страшна нам утому дала, бо ж вона нам як сука була. Слава Україні! Ми переможемо!
Ось іде війна в Україні в нас, убивають люд в цей кривавий час, вбитих повно в нас, закатованих, як поранених, так контужених. Та рашист отой каже нам усім, що прийшов до нас, як той гість у дім, що він є нам всім, як той рідний брат, та насправді вже він є лютий кат, що він є нам всім, як той рідний брат, та насправді вже він є лютий кат. Бо ж вбивав дітей, гвалтував жінок та бомбив міста разом з селами. І за це рашист є паскудою, ненависною для нас гнидою. І за це рашист є паскудою, ненависною для нас гнидою. І тепер його ігнорують всі, щоб не було в нас його на землі. Ненавидять нас отих маскалів, тих собак лихих та тупих козлів. І ненавидять в нас отих маскалів, тих собак лихих та тупих козлів. І не буде їм у нас прощення за їх напад той наше знищення. Бо ж рашисти ті ворогами є, не брати нам є, а чужинцями. Бо ж рашисти ті ворогами є, не брати нам є, а чужинцями. Ось іде війна в Україні в нас, убивають люд в цей кривавий час, вбитих повно в нас, закатованих, як поранених, так контужених, вбитих повно в нас, закатованих, як поранених, так й контужених. Федоряк Володимир в строю, разом з нами воює в бригаді, б'є з рапір та гармат москальню, пекло їм він готує в засаді. Бо ж на виїзді якось були, під Бахмутом сховали гармати, оточили із флангів село, в хід пішли кулемет, автомати, бо ж на виїзді якось були, під Бахмутом сховали гармати, оточили із флангів село, в хід пішли кулемет, автомати. Володимир пішов теж у бій, крив рашистів також з кулеметів, прикривав він підрозділ весь свій, убиваючи там окупантів. Ну а потім, як танки пішли, дав наказ він стріляти по танках, бо ж потужні приходи були, аж палало усе там до ранку. Ну а потім, як танки пішли, дав наказ він стріляти по танках, бо ж потужні приходи були, аж палало усе там до ранку.
Федоряк Володимир в строю, разом з нами воює в бригаді, б'є з рапір та гармат москальню, пекло їм він готує в засаді, і тому утекло Че Ве Ка, бо ж підбив Володимир всі танки, ця робота відмінна була, бо ж зробив він із танків бляшанки, і тому утекло Че Ве Ка, бо ж підбив Володимир всі танки, ця робота відмінна була, бо ж зробив він із танків бляшанки. Слава Україні! Ми переможемо!